Це підгузок, про який я пошкодувала. Пошкодувала, що не почала користуватися ним з самого народження мого сина. Це відгук, який ми отримуємо майже щодня від мам, які обрали універсальний підгузок.
Ми працювали над ним півроку, слухали досвід мам,
тестували, удосконалювали, знов тестували, і результатом став справжній улюбленець. Його обирають вже п'ять років, і ось чому. Має можливість регулювати розмір від трьох до п'ятнадцяти кілограмів за допомогою спеціальних кнопочок.
Мають м'якенькі резиночки, які не будуть перетискати ніжну шкіру малюка. Також резиночка є на спинці малюка та попереду. Підгузок має високу посадку на спинці, що запобігає протіканню. Тепер давайте заглянемо всередину нашого бестселера. Підкладкова тканина з бамбукового вугільного фібру, який не розповсюджує бактерії і заспокоює ніжну шкіру малюка. Підгузок має спеціальні бортики від протікання. Ця тканина легко пропускає через себе рідину і залишається майже сухою. Підгузок має спеціальну кишеню для вкладиша і кнопочку для його кріплення. А фішка і універсальність цього підгузка в тому, що він має ще одну кнопку для ще одної вкладочки. Навіщо, спитаєте ви, зараз це покажу. Якщо малюк важить більше восьми кілограмів, беремо велику стандартну вкладочку і розміщуємо її в кишеньку підгузка. Кріпимо вкладочку на спеціальну кнопочку, розрівнюємо вкладиш. Все, готово. В такому варіанті використовуйте підгузок не більше, ніж півтори години. А щоб збільшити поглинаючі здібності підгузка, використовуйте його одразу з двома вкладками. Так ви подовжите час його використання. Для додаткової вкладки також є спеціальна кнопочка. Прищебніть її і заправте зверху спеціальною юбочкою, яка запобігатиме протіканню. В такому вигляді підгузок триматиме до чотирьох годин. А також ми маємо біорозкладні бамбукові одноразові вкладки для мам, які шукають максимальний комфорт і не менш екологічний варіант. Ну тут все просто, підгибаємо крильця вкладочки і розполагаємо її поверх підгузка. Особливо влучно використовувати, коли малюк покакає. За що я люблю одноразові вкладки? Покакала дитина. Багаторазовий підгузок пластику нуль. Підгузок чистий. Вкладку викидаємо. Ну, краса. А якщо ви не хочете прокидатись вночі і хочете, щоб підгузок тримав всю ніч, беремо маленьку багаторазову вкладочку, кріпимо її на кнопочку, розрівнюємо обов'язково. Зверху підгузка розміщуємо одноразову вкладочку і все. Так підгузок витримає всю ніч, а попка малюка залишиться сухою. Одноразовий вкладиш не має поліетиленового шару. Водонепроникним шаром слугує дихаюча мембрана самого підгузка.
Тільки, будь ласка, не давайте бабусям замочувати брудні підгузки, бо, по суті, вони киснуть в сечі. А для зберігання брудних підгузків у нас є спеціальний водонепроникний мішечок, який не пропускає запахи і рідину. Він має два відділи, це зручно, щоб розмістити в інший відділ сухі підгузки і взяти з собою.
Цей мішечок згодиться вам для зберігання вологих речей і при поході в басейн, на море чи просто на спортивні секції, коли малюк вже підросте.
Так підходить цей підгузок для новонароджених чи ні? А давай прямо зараз і перевіримо. Для початку візьмемо маленьку вкладочку Newborn і прикріпимо її до підгузка. Защібнемо підгузок на останні кнопочки і покладемо поряд з підгузком для новонароджених. Залучимо до експеримента нашого Івана. Хоча наш Іванчик худий, маленький немовля, кілограми на півтора, підгузок, хоча і виглядає об'ємним,
досить щільно прилягає до тіла. А тепер на Івана одягнемо спеціальний підгузок для новонароджених два-вісім кілограмів.
Окрім того, що він менший, він ще має спеціальну кнопочку, яка відводить підгузок від пуповинки, що ще не загоїлась.
Можемо зробити висновок, що новонародженому малюку в підгузку два вісім кілограм буде зручніше, ніж в універсальному, але в цілях економії універсальний підгузок також підійде. Ну а щоб зменшити ризики протікання, рекомендуємо придбати одразу нашу поглинаючу чудо-пелюшку.
На якій можна спати і геть без підгузка. Вона поглине вологу і залишиться сухою на поверхні. Ну ви подивіться, як Івану затишно в цій чудо-пелюшці від Happy Moon.